Вже другий тиждень в Україні тривають стабілізаційні заходи в енергосистемі. Через численні руйнування, які завдає ворог, диспетчери «Укренерго» віддають накази на обмеження споживання електроенергії по всій країні. Не оминули такі відключення і Покровський район.
Кожний день нам диспетчер дає команду на е, введення в роботу графіків аварійних відключень. Тому наші мешканці кожного дня залишаються без електроенергії. Наша компанія намагається проводити відключення е, не більш як на чотири години. Після того, як чотири години минуло, ми намагаємося е, включити це приєднання, а відключити інше.
Вся інформація про відключення світла та обмежувальні заходи розміщується на офіційному сайті компанії.
Інформацію про відключення можна побачити на нашому сайті Донецької електромережі. Е, ми- Коли застосовується графік, е, одночас на сайті викладаються дані про відключені електромережі, ну, по яким вулицям.
Постійні відключення світла та перепади напруги можуть негативно сказатися на роботі електроприладів. Тому начальник Покровського РЕМу дав кілька простих, але дієвих порад, як берегти свою техніку та знову не залишитися без світла.
При включенні світла у кожного клієнта включається хо- холодильник. Це вже навантаження на систему. Е, Кожен включає е, обігрівач, кожен включає нагрівальний бак. Е, Дуже велика просьба не робити це сразу за всіма е, електроприладами, тому що є скачок, є перевантаження е, лінії і, можливо, подальше відключення.
Мешканців просять з розумінням поставитись до цих обмежувальних заходів, адже вони дають можливість енергетикам швидше відновити пошкоджені об'єкти і тримати систему збалансованою. Також покровчан закликають споживати електроенергію помірно та максимально знизити споживання електроенергії зранку з шостої до одинадцятої нуль нуль та ввечері з сімнадцятої до двадцять третьої нуль нуль.